Привіт, друзі! Ваші відгуки до минулого відео надихнули мене записати ще одне з новими знахідками секонду. До речі, в останні теплі дні осені знайшла собі нове хоббі, просто в рандомний день пішла і купила собі баскетбольний м'яч і стараюсь кожен день тепер виходити на майданчик. А все тому, що в мене трапилось щось схоже на вигорання. Я поринала у своє хобі з головою. Спочатку це був період, коли я кожен день малювала, потім в мене був період, коли я кожен день вивчала музичні інструменти і співала, писала пісні і вірші. До речі, можливо, хтось скаже, що це щось схоже на гіперфіксацію. Тепер я в тому місці, де відчуваю деяке творче вигорання. Але стараюсь не переживати з цього приводу, бо наш шлях полягає в пізнанні себе, вивченні, покращенні, і це ніби постійний процес пошуку. А такі періоди, які ми називаємо вигоранням, це просто перезавантаження для чогось нового. Такі періоди я роблю розхламлення в своїй квартирі, детокс від соціальних мереж, стараюсь більше проводити часу на подвір'ї, і це дійсно допомагає. Перша знахідка – це сіра спідниця, яка у мене асоціюється з Рейчел Грін. Також взуття під образ, гарно виглядає у комплекті з піджачком. Буси, до речі, теж з секонд-хенду, дуже гарні, прикольно доповнюють образ. І синя куртка з минулого відео, теж, на мою думку, сюди пасує. Ось така сумочка з секонду. Наступний образ трохи тепліший і навіює вайб Gilmore Girls, ну або ж вайб одного відомого аніме. До речі, моє улюблене. Ще одна знахідка з секонду, яка покорила моє серце, це сумочка сова. Подивіться, яка мила. І такі черевички для доповнення образу. Довге синє плаття, ще одна річ, яка нагадує мені Фібі Буфе в перших сезонах. А тут неочікуваний літній камбек у вигляді голубого плаття і сумочки кавуна. Наступний образ для читання або малювання в парку. Наступні знахідки – це салатова кофта, зелена куртка і білі штани. Дуже подобається колір кофти. Також я знайшла такий білий светрик, мені дуже подобається. Кремова в'язана жилетка. Напевно, її краще було б одягти з кофтинкою з довгим рукавом для цього образу. Пасує під кремовий картуз, до речі. Ну і наостанок домашнє тепле платічко з вишитими котиками на ньому. Дуже миле і комфортне. Тож дякую всім, хто додивився, залишайте свої коментарі, мені надзвичайно приємно читати ваші відгуки. У мене зараз вийшла нова пісня «Нерішуча» на всіх музичних платформах. Сподіваюсь, що вам сподобається.
Казала мені мама, що я нерішуча, що довго вагаюсь, на місці стою, але це вже мене не мучить, тепер свою нерішучість люблю.
Дякую за перегляд, всіх обіймаю і до зустрічі!